Житловый комплекс Sister Vidriel. Местечко посмешок. Старт продаж. Я думаю, что от Зеленского избавятся просто... Скажу. До свидания. Это уму непостижимо. Вы понимаете, что это значит? Слово Путина. Это понимают все. Он привез информацию Трампу. То, что предлагает Путин. И Трамп это как раз... Не мир, а война. В узком составе договорились до таких важных вещей, что решили в широком не обсуждать, за обедом, так сказать, вот так вот не перекидываться фразами. Из этого а, раздули сенсацию, Тут нет ничего необычного. Ну и чего? Надули. Просто нагло обманули. Вот что эти слова значат. Вы там то, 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 и А ты, сделай. А чого ну, і все. Ви прослухали коротко результати зустрічі Путіна з Трампом на Алясці. Ну і відповідно до чого всі ці домовленості е, призведуть. Я думаю, що на тому, в принципі, ми могли би і завершувати нашу з вами програму, але ми її тільки розпочинаємо. Тому нам з вами є про що поговорити. Але якщо б ви сказали або спитали, то до чого ж призвели ці самі домовленості Путіна і Трампа на Алясці? А от до чого? Тепер українські позиції російські військові намагаються штурмувати з прапором Сполучених Штатів і стряпка, яка складається з трьох кольорів, яку ми називаємо традиційно Аквафрешем. Е, ну і тепер вони настільки вадушевілість, вдахнавілість підтримкою від е, Дональда Фредовича, що готові навіть е, з прапором Сполучених Штатів кидатися на е, військових НАТО, які тут на території. Рі України традиційно десь вдають їм відсіч, навіть незважаючи на те, що НАТО це і є Сполучені Штати Америки, тому що навколо Сполучених Штатів Америки те НАТО і будувалося, тому що НАТО є альянсом багатьох, але ми ж розуміємо, що основний голос або головний акцент зроблений на сполучених штатах. Бо якщо США кажуть ні, то відповідно і НАТО каже ні. Якщо Сполучені Штати кажуть так. Ми беремо Україну до е, НАТО, тут то, тоді всі решта теж кажуть, Так, ну и еще несколько думок стосовно Аляски. Я думаю, что главное, что э, президенты договорились. Я не согласен сейчас говоря с коллегой, что Трамп там испортился настроением и обед отменил, потому что Трампу стало плохо. Обед отменили, потому что в узком составе договорились до таких важных вещей, что решили в широком не обсуждать, за обедом, так сказать, вот так вот не перекидываться фразами, а очень ценные важные договоренности донести до э, реализации. И я в этом плане оптимистичен, но я всегда оптимистичен. Я так разумею, что обедать не пошли, чтобы не забыть. Потому что, ну, пока Ти єш, ти глух і н. А, а якщо почина, починати говорити за е, обідом, то виходить, що тоді можна знаєте, як не знаю, вам казали в дитинстві чи не казали бабуся? Казала, коли ти їсиш, не можна розмовляти, тому що так ти мозок свій з'їдаєш. Е, я так розумію, що в цьому велика проблема. Тому що вони побоялися, що таким чином Путін, значить, зараз буде з'їдати домовленості і мозок свій за хоча чого там переживати, його там немає. Там тільки суп і був. Е, ну і тому на обід не пішли. Та й в принципі вони не такі голодні були, розумієте, за ті п'ять годин, що вони там сиділи, розмовляли. Ну хто за п'ять годин проголодається? Хто їсти хоче? Ніхто не хоче їсти. Плюс це ж зміна, знаєте, часових поясів. Тому можливо в цей самий час на ну неможливо. Да, на території Росії була ніч а хто ночі їсть? Понятно, не Путін що ще придумати для того, щоб розказати про підсумки зустрічі на Алясті. В принципі, я думаю, цього було би достатньо. Але тут у е, Лаврова спитали також, чого це він такий красивий, нарядний, чи на ту Аляску приїхав, і чому тепер той светрик красивий не носить. Жалко, що ви сьогодні не в світшоті СССР. Ну, ви знаєте, я вважаю, що з цього роздули сенсацію, тут немає нічого необычного. Много у нас продукції, яка виспроизводить советську символіку, і я не бачу в цьому нічого зазорного. Это часть нашей жизни, часть нашей истории. Это наша Родина, которая теперь вот обрела форму Российской Федерации и окружена бывшими советскими республиками, дружественными нам странами. Конечно, не обходится без различного столкновения интересов, но это жизнь. И я считаю, что вот эта мода, если хотите, я видел после того, как состоялся саммит в Анкаридже, я видел, как молодые ребята, которые здесь, учиться в МГУ, в других университетах, э, демонстрировали эти свитера. И мне кажется, здесь никакой ни о какой имперскости, ни о каких попытках возродить имперское мышление, как некоторые назад говорят, речи не идет. Речь идет о том, что есть история, и эту историю нужно хранить, в том числе, если хотите, и с чувством легкого юмора. А что ж тогда вы глубже-то не копнули? Чего вы так поверхностно взяли свою историю? То треба було тоді летіти до Анкориджа в лаптях зберігти. Це ж теж ваша історія, Чого їх там не наділи. Я перепрошую, касоворотку чого не вдягнули. Це ж теж ваша історія, якщо не про імперськасть, іде мова. Це про історію. Треба поважати історію Росії. Касавороточку би, какой-нибудь кушак, знаєте, такий пояс такий широкий, яким підперезували ту саму касаворотку, кафтан такий зверху, знаєте, верхній одяг такий, щоб на зразок довгого піджака чи пальта, якусь шубу чи тулуп краще. Знаєте, такий, щоб хутряний верх, ну там, для прохолодного Анкориджа. Що там ще можна було? Шапку ушанку можна було, какошнік не предлагаю. Чого все це не дістали з шафи? Що тільки дістали світшот з написом СССР? Чого глубже то не копаєте? Копайте, Там дна нет. Ми перевіряли. На території Росії дна нет. Ви кожного разу копаєте нове, нове і нове. Тому копайте глубже. По-перше, по-друге, знову ж таки, як е, замітив, помітив і про це сказав Ігор Яковенко, е, на світшоті не зрозуміло було, що написано. Це ми здогадалися, що там СССР. Але оскільки зверху на світшоті була вдягнута безрукавка, то ми бачили тільки дві букви СС, які були на е, груді Лаврова. Не наколати, не набіти, да, але все ж таки відни. Тому, можливо, саме це послання Лавров і віз до Сполучених Штатів Америки, а не розказ о тому, що ніякої імперськості в этом нет. Ну, звісно ж, нет. Вас просто тішить, наприклад, той факт, що Дональд Трамп читає ем, Телеграм. Димки Медведева, например, и реагирует на все, что там написано, на все эти погрозы ядерные, какие он там у себя в пьяном бреду пишет. А так, в принципе, имперскости никакой вообще. Ни о каком ультиматуме речь не идет. То есть, опять-таки, речь не идет о том, что вот мы сейчас. Этого нет. С другой стороны, можно точно сказать, что даже об экономических санкциях, то есть из анализ, не мы сейчас ведем, а мы посмотрим, и если понадобится, будем продолжать оказывать давление. Там до речі, і у Путіна тональність та -то змінилася, бо він три хвилини говорив про Україну про гарантії безпеки для України. А потім е, чотири хвилини розказував про те, що у них з сполученими штатами налагоджується економічний зв'язок, і що товарооборот виріс, і навіть були підписані путіним документи за підсумками, що він не проти повернення американських і європейських компаній на російський ринок. А що такої? А гді ж у тета у нас аналога в ні. Нет. У нас лучшая, Краще ск... Что вы нам можете предложить. У нас в Росії свой чебурнет, свой рутюб, своя фабрика Большевичка. Нам этого всього не надо. Вот этих ваших іфонов нам не нужно. Де це все? А то сразу хоп, і документи підписали: що повертайтеся, звісно, чекаємо вас всіх. Ні фрази про Boots on the ground», то есть, о тому, що сапог натовського солдата окажется на Україні, тема, як скали люти вообще не обсуждалась. Ну як не обсуждалась, ну дивіться, це може бути не сапог натівського солдата, це може бути сапог солдата Франції, солдата Німеччини, солдата Чехії, солдата Польщі. Не натівський, просто солдат чи чобіт іншого солдата. А як ви, я перепрошую, три з половиною роки з солдатами НАТО на території України боретесь, якщо виявляється, їх сапог тут навіть немає? Постоянно якісь неув'язочки. Те, що ізлагав Трамп дуже близько к тому, що було достигнуто во время стамбульських встріч ще 2022 року. А я перепрошую, а що і Трамп? Ну я розумію, що можливо після зустрічі з зеленським європейськими лідерами воно трошечки все підстерлося, але тим не менше, там було три хвилини спіччя: три від Дональда Трампа. Про те, що ця зустріч прекрасна, неймовірно прекрасна зустріч. Про те, що е, все пройшло дуже добре, але по деяким питанням вони не досягли компромісу, е, тому зустріч була дуже теплою, неймовірно, прекрасною. Зустріч була е, дуже прекрасна, і вже до наступної зустрічі. А що сказав Дональд Трамп? Я не почула нічого, що би сказав Дональд Трамп. Заміть більше ніхто не говорить о тому, що можна, чи лінівозможне обмеження сухопутных войск, ну и всех прочих, Украины. Об этом вообще речь не идет. То есть, потому что условия, которые ставили европейцы, были такие, никто не вправе, территория, то есть Об этом больше вообще речи нет. Мало этого, сам Зелен... Так вы же условия выдвигали, теперь, получается, не выдвигаете. Почав плутаться в властных словах. Я настаивал на том, это очень интересная фраза, я не уверен, что многие обратили внимание, что Крым Ніхто не завоював. Он тим самим пытался показати, наскільки мощна українська армія, хоча, в общем, щот на табло, смотрите на карту. А Ми посмотрели. Цього року, за даними Діпстейт, менше 1% захоплених територій українських. Ми все бачимо. І щот на табло, ми теж бачимо. А те, що президент Зеленський сказав про Крим, що його ніхто не захоплював, ну то правда, тому що російська армія не мала спротиву, тому що вона. Як е, останній варіжка залізла через е, квартирку в квартиру, не зізнаючись, що вони там роблять? А потім, коли двері відкрили, виявилося, що вони вже там меблі переставили і кажуть: тепер ми тут живемо. І документи через підставного нотаріуса на себе переписали. От що зробили російські війська в Криму? Тому що я нагадаю, вони заходили туди без жодних опізнавальних знаків, і ніхто з них не сказав, звідки вони тут взялися. Всі прийшли контролювати ситуацію, допомагати Криму визначитися. Тому та війни за Крим не було. Він даже не зрозумів, що тим самим он повністю згодився з тим, що Крим по подобри волі. По какой... Добрі волі под дулами автомата, добра воля. Чья добра воля? Що за переписування історії? Мало того, що ви 10 років розказували, нас там не було, потім зізналися, що нас там було, а тепер починається розказ про те, що Крим по добрій волі. Чого ж ви не проводите референдум зараз по добрій волі? к родным берегам. Тобто, це фраза, которую Зелінському будуть очень жорстко вспоминать. Да, но перед этим згадають ее э, Соловьеву раз 15, так что не меньше. А еще интересная фраза тоже есть. Тоже хотелось бы ее напомнить. Вы эту фразу привели, эту фразу нужно, нужно расшифровывать, потому что об этом шла речь на встрече, может быть, даже в автомобиле. Это уму непостижимо. Весь мир, в прямом эфире был миллиард человек, смотрел это выступление, а в итоге посмотрели миллиардов пять. И президент одной сверхдержавы говорит президенту другой сверхдержавы, спасибо, что живой. Вы речи, я на эту фразу тоже увагу. Спасибо, что живой. Путин сказал Трампу, спасибо, что живой. И это действительно на голову не налазать? Понимаете, что это значит? Слово Путина, это понимают все, никогда не бывает пустым. Он привез информацию Трампу, Дональд, твой договор с Дипстейтом обнулен, ты снова мишень. Шкода, що Трамп не сказав цю фразу Путіну спасіба, що живой. Бо було б непогано, якби договар з діпстейт обнулили для Путіна, щоб десь отак от на виход його трапа самольота очікував якийсь один український снайпер. Бо ми вже встановили кілька рекордів потрапляння з великої відстані в мішень, то було б дуже непогано. Але тим не менше, це Путін сказав Дональду Трампу: спасіба, що живий. І виглядало це дуже странно, як і все, що каже Путін. Путін привозив інформацію. Путін привозить кашу в голові. Надулі, обманули, і все арешта. Я вам нагадаю, як виглядав Путін, який привез інформацію. Вот так виглядів Путін, который привез інформацію. Вот так Вот так выглядел Путін, який привез інформацію. Просто нагадаю, як виглядає Путін, і вот так выглядит Путін, який привозить информацию. Ну, просто для того, если якщо хтось там на території Росії забув, як выглядит Путін. Який возить, возить з собою чемоданчик, це все, що Путін з собою возить. І там десь всередині ще в Кишенці Конституція Росії лежить, Ну, щоб було чим підтертися на випадок важливих перемовин. Все, це все, що возить з собою Путін. Ну і, до речі, про важливі перемовини. А по ініціативі президента США... Тепер Ушакова посадили за цей телефон, за яким зазвичай цей уси піскова дають коментарі, і тепер за цим телефоном сидить Ушаков. Нічого не понятно, але дуже цікаво. наш президент тепло поблагодарил американского коллегу за гостеприимство и хорошую организацию встречи верха на Аляске. И за достигнутый... Очень хорошая встреча была. Хорошо, что встретили, знаете. Хорошо що на стадіоні поселили, хорошо що за заширмой, хорошо що на розкладушках, хорошо що не було що вкрасти і вивести, хорошо що обідом не накормили, хорошо, що подарок ніякий не дали. Ну оч, хорошо що все оч, хорошо, що було організовано. Президент США в свою очередь проінформував, а тільки що в білому домі, переговорах з Володимиром Зеленським і лідерами ряду європейських країн. В ходе дальнейшего телефонного разговора Владимир Путин и Дональд Трамп высказались в поддержку продолжения прямых переговоров между делегациями России и Украины. В этой связи, в частности, обсуждалась идея о том, что следовало бы изучить возможность повышения уровня представителей украинской и российской сторон, то есть тех представителей, которые участвуют, участвуют в упомянутых прямых переговорах. Yeah. Okay. Ну, тобто, Дональд Трамп каже про те, що зустріч має відбутися на двох між Путіним і Зеленським. А Ушаков каже про те, що ми розмотримо можливість повищення кваліфікації цієї е, групи, яка зазвичай літає до Стамбула. Ну, можливо, каже вже мідінський, вже якби трошечки пайстріпався. Він вже порозказував вам історію. Треба переходити до наступних етапів і до наступних е, розказів уважним. А можливо, тепер вже цілий ушаков, наприклад, приїде, а не Мідінський. Ну и э, тогда уже как начнутся серьезные разговоры не процесс. то, что сейчас. Это очень серьезный переговорный процесс, и он будет продолжаться. Результаты этого процесса, вот это возвращаясь к вашему вопросу, ну. результаты этого процесса могут и, несомненно, не будут удовлетворять существенные части населения людей и на Украине, и в России. Как говорит тот же Трамп, и Россия, и Украина, если этот процесс выльется в какой-то результат, да, который приведет к завершению конфликта. будет будет что-то, с чем придется согласиться России, уступки существенные, серьезные, скорее всего, так, на которые Россия тогда сейчас. и на Украине, и Украина тоже. Давайте паузу. Коли говорять про уступки Росії. Давайте паузу сразу візьмемо в этом розговорі. Не будемо обмінюватися територіями. правильно, тому що коли кажуть про обміни територіями, чомусь завжди в цих обмінах території фігурує тільки українська територія. А російських територій там зазвичай ніяких немає. Чомусь не знаю з якої причини, але чомусь саме так. Люблять розказувати на території Росії. Ну і, до речі, про те, як часто помиляються на території Росії, теж хотіла би вам нагадати: значить іюнь 2024 тисячі ну, адміністрація штату Сегодняшнее руководство Украины принять эти решения, понизить мобилизационный возраст до 18 лет, а потом от Зеленского избавиться просто. Но ну, ну сначала все это надо сделать, потому что это, это непростая история. Закон надо принять, там э, совершить определенные шаги. Сейчас у нас вот июнь 2000. 24-го. Вот, чтобы все это сделать, это мне кажется, это нужен год. Это до, до весны, до начала, как минимум, следующего года, его будут терпеть, когда он все сделает. Скажут до свидания. И поменяют там. Несколько кандидатов есть, насколько я понимаю. А, ну, вот получается, июнь 2024 года. По ідеї, до іюня 2025-го мали би поміняти президента Зеленського на е, кількох інших кандидатів. Ну а тепер получається в е, серпні 2025-го… Ну п'ятого. на дулі просто нагло обманули. кажуть путіну. Зустрічайся з Зеленським для двостороннього формату. Є про що вам поговорити, а, чи наважиться на це Путін, або ж як буде в чергове ухилятися від. Е, Пронизливих або принизливих слів Дональда Трампа. Тут вже нам з вами місце для дискусій в коментарях. Пишіть їх. Ну а я повернусь до вас вже зовсім незабаром. До наступного обзору пропаганди. Бережіть себе, Па-па.